Доброго дня. Зніму відео про свій саморобний трактор. Так, двигун тут від автомобіля грузового Авіа 3,6 об'єма, 85 лошадок, встановлений з рідною коробкою. До рідної коробки був приєднаний через переходну плиту роздатка УАЗовська. На виход, ну там на передній і на задній міст виход, поніжена, повишена. Передній міст стоїть від УАЗа воєнного, редукторний. Задній міст стоїть від ГАЗ-53 з редуктором ГАЗ-66. Врізаний під колію 1,45 м. Передній теж 1,45 м по центрах. Міст. Гідробак на гідравліку з фільтром саморобний. Навіска. Плита сама стоїть від Т-25, а це все роги, все це саморобне. Шини передні на тракторі стоять 11,2 на 16, висотою 88 сантиметрів. Задні 16,20 20, висотою 1,06 м. Грузи зроблені 106 кг один, бетоном залиті. Кому буде інтересно, то будуть писати. Я розкажу. Бак на соляру. Фільтр. Двигунчик. Двигунчик мощний, 85 лошадок. Тяне як дурний. Гідроусилитель мерседесовський. Привод під капотом там. Вон тут видно привід.
Да, вон по салону. Роздаточка, газ, тормоза, там сцеплення, тахометр. Все працює. Все на карданчиках, рульове. А, свічі на... О. Одна і вон друга. Зараз фоткаю, скину, які вони саме. Все зібрав. Вийшло вроді би все дуже добре. Все підійшло, все по розчотах. Переходна плита. Все, звісно, трохи помучився, но зато зроблено все поніжено, зараз включено. Все легесенько крутиться, ніде нічого не косо йобить, все нормально. Мені нравиться. Все зібрано. Завтра будемо пробувати ставити, якщо погода дасть, бо у нас сніжок і дощик іде щось. Роздаточка УАЗовська була вкорочена на 7 сантиметрів.